Доброго ранку, друзі! І ви знову на моєму каналі. Миру, добра, здоров'я. Всього всім найкращого. Зараз покажу, що у нас під ногами. Отак у нас під ногами. Отак я мішу болото. Так, то сільське болото вже надоїло. Я знаю, що і вам надоїло. Ну і я не виняток. Мені теж це все вже надоїло. Але що зробиш? Вроджений ходити, літати не може. Так що обходжу, минаю ці болота. Була можливість, наприклад, сьогодні поїхати з батьком, але <clears throat> він їхав дуже рано. Без десяти восьма, що я там буду робити? Мені все рівно до сьомої години сидіти. Мене скоріше ніхто не відпустить. Тому я змушена місити це болото пішки своїм одинадцятим. Але я не скаржуся, друзі. Я завжди кажу, що я не скаржуся. Я дуже сьогодні встала з настроєм, дякувати Богові. Поговорили зранку з Мар'янкою, з Максимком. Максимко щось зранку не дуже був у настрої. Ну, ми все складаємо, що то така погода. Але потім по дорозі, поки йшли в садочок, проснувся, розговорився і трошки нам розказав, що на малюнку був дорослий тато бик, і він казав му. <laughs> Ми з дідусем, звичайно, підтримали його, посміялися, підтримали, що це дійсно правда. Побажали гарного дня, спокою і порозбігалися. Максимку в садочок, Мар'янка додому, бабуся на роботу, дідусь давати свиням їсти, обходити господарку. Може, сьогодні буде погода, щось буде ремонтувати. Ну, якщо чесно, цей дощ уже дістав, вже якби тиждень, але дякуємо Богові за все. Ой, мені, я вам скажу, плести цим болотом Це траса мужності і витривалості. <laughs> Не тільки зимою. Коли болото, то це траса витривалості і весною, і літом. О, ну що зробиш? Так, щось дивлюся, що дощ накрапає, я парасолю не взяла, але нічого. Так, отака, отака траса. Зараз знову буду щось думати тут, як би цю воду, холєра, приспустити, щоб на вечір було добре йти. О, мій Михайлик казав, що потім візьме сапу і піде трошки ці води, ці води трошки поприспускає. Але що тут поприспускаєш? Тут треба резинових чобіт і ось той горб. Все і там треба розкопувати, що трактор нам нагорнув. Трактор добре дорогу прогорнув, але людям, як завжди, не догодиш. Ну, я в тому числі теж. Я в тому числі, друзі, теж. Бо дуже тяжка дорога, дуже тяжка. І ай, Боже, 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 Боже. Ну, що робити? Ех, все якось так. Це якось так відбувається на наших дорогах. Ну, тут ще так, більш-менш ще приспустила, бо менше, менша калабаня. Ой, дощ накрапай. Добре, відключаюся я, друзі, бо телефон зараз буде мокрий. Поки що всім гарного дня, спокійного, позитивного. До нових зустрічей. Якщо дощу не буде, далі включуся.